Я його знаю з дев'яносто першого року, як я поступив в Харківський університет. Він закінчив до того часу вже історичне, я поступив на, на біологічне. Ну, а де могли зустрітись два зовсім різні, да, там, чоловіки в університеті, це в спортзалі. Ну, дуже подобалось тягати залізо важке. Він постійно бігав. Причому я його декілька разів <laughs> ловив на районі тим, що він якраз пробігав. Наш тренер Михайло Львович Осіпов тоді, ну, здавалося б, ну що там цікаво, тренер, тренер. Едік його розкрутив на розповіді такі цікаві, чи він, хто в нього були батьки, де він сам був і те все інше, він настільки цікаво. Так хоп, і, і хохоче, і щось розповідає, і нахиляється, так, та ти розумієш, так, от, оце, це він.
Я працював в типографії, заїжджаю на типографію, де, ну, охорона. Ну, хлопець такий, ну, хлопець і хлопець, охорона, охорона. То дивлюсь, на стенді висить його фотографія і поздоровлення з, з виходом нової книги. Я говорю, це ви? А він каже, так. Ну, це охоронець.
Часы это принесли нам вместе с цепком. Набои, гильзы, маузер был натуральный. И любимый герой Зуба Степан Андреевич Саенко. От коли редактор з автором десь в резонансі, так, от на одній хвилі, їм не важко працювати. З першою книжкою його було так. Він був, мабуть, єдиний, хто вдався до вивчення от саме діяльності оцих органів. Люди про них навіть не знають. Гортати старі газети пожовклі, копатись у цих архівних справах, де завжди неякісний папір, напівзгаслі тексти. І він ніколи не цурався брудної роботи.
Він завжди намагався бути незалежним. Це його дуже суттєва риса. Він навіть нікуди не влаштовувався на роботу серйозно, там, істориком, тому що він вважав, що в цьому випадку він підпадає під вплив там, в того, в ким, в кого він працює. Тому він працював завжди там, охоронником яким-небудь.
Вплоть до того, що він інколи приходив до нас влаштовуватися на роботу вантажником. І е, я казав: ну, пане Едуарде, ви прекрасні статті пишете. Я постійно його бачив раніше в бібліотеці Короленка. Я його максимально намагався переконати, що йому треба шукати роботу там, де він може реалізовуватися як науковець, як історик.
От, власне, коли він сказав, що він працює в філії Інституту національної пам'яті, то я був дуже радий, що, <laughs> власне, він знайшов таку роботу.
Пан Едуард ненавидить бюрократію, і я йому тоді пообіцяла, що я максимально його від неї ізолюю, наскільки це, в принципі, можливо на державній службі. І ось так ми стали вже співробітниками, от, облаштовували наш офіс у Держпромі і працювали, власне, над популяризацією історії України. Як то наше гасло, робимо історію популярною. От пан Едуард це майстерно робив.
Я вирішив продовжити історико-політичний марафон. Знання власної історії – це, власне, одна з із основ ідентичності, національної ідентичності, державної ідентичності.
Едуард знаходив цей ексклюзив, і він знаходив його у найважчому, мабуть, періоді історії Харкова та Харківщини, Слобожанщини. Це період сімнадцятого-двадцять першого років. Це становлення української держави. Це українська революція. Це перша радянсько-українська війна. Досі цей період не заангажовано, не вивчений.
Мені дуже імпонував його стиль викладу. Дійсно, от прізвище зря не дають. Він такий зуб, такий ж, який стирчить, і він уміє сказати це хльостко, уміє сказати це дуже саркастично, дуже іронічно. І е, це те, чому, ну, це, власне, його така особа, його... Це не то, що не типово, нас від цього відучували.
Це його, це його, в принципі, його стиль життя.
Його дуже легко читати. Ти прямо вгадуєш його жести, його інтонацію.
Книга та в нього була лише одна, а публікацій було, ну, навіть не десятки, сотні. І ми тоді надіслали подання, і його тоді не нагородили. Нагородили це всеукраїнське громадське об'єднання «Країна». Можеш одягти на піджаку, на темному піджаку, воно дуже гарно буде виглядати. І він тоді так е, зіхнув і сказав, що та Валерій Костянтинович, ну на якому піджаку? У мене навіть костюма немає путнього. І от коли він вже пішов до війська, йому там видали однострій, уніформу, от тоді він сказав, о, а от на це вже можна й одягати.
І двадцять четвертого зранку він мені зателефонував, що не може поки що, ніхто його не хоче брати, військкомати, чи то не працюють, чи то не беруть його через вік. Співпрацювали, також читав лекції для Фрайкору. І пішов туди до хлопців, до Георгія Тарасенка, на жаль, вже покійного героя України, і е, опинився у Фрайкорі буквально там, не знаю, двадцять п'ятого, ну, можна сказати, відразу.
Утром підійшов до сина старшого, йому вісімнадцять років було. Я кажу: Саша, що робимо?
Ну, воювати йдемо. Дзвонить Едік і каже: Валера, що, що мені робити? Я шукаю воєнкомат. Він приїхав, там замок висить. І ми з, з ним потрапили так в од- в один підрозділ. Він не в- так враження ніякого, так в формі ні, ніхто, ну, дід, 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 хоча він не, не. А потім Едік повіз на, на турніки, всі там дітвора там двадцять-двадцять п'ять років, нічого себе дід. Якийсь підрозділ е, одразу сів в машини, поїхав на Северну Салтовку, бо там вже намічався прорив. Школа сто тридцять четверта. Не приймав участь е, безпосередньо в бойових діях. М, Мені не подобалось, Едіку не подобалось.
Серйозно налаштувався на те, щоб піти в якісь регулярні підрозділи. І каталізатором цього стало те, що, якщо пригадаєте, влітку двадцять другого у нас мало не щоночі знищували по школі. І в одну із таких ночей ракета прилетіла в школу, де працювала його дружина пані Алла, яка померла першого вересня дві тисячі двадцятого року, що дуже його підкосило, ось, ну, в моральному плані. І ця, це стало для нього вирішальним, він буквально там штурмував Немишлянський Т Ц К.
А я дуже люблю сам Харків, я дуже люблю фотографувати старі вулиці, там дворики. Це моє, моє хобі. Ну, на, на цьому ми з ним зійшлися, ми дуже часто зустрічалися. Є дуже класні фотографії, тільки треба пошукати, де він з жінкою, що вона ще жива була. Така класна пара була.
Вона йому, я так розумію, подобалась зі студентських років. Він лежав в лікарні і каже, тоді розповідав мені, <laughs> каже, уявляєш, а тут до мене в лікарню Алла приходить. Каже, я не те, що обалдів, ну, бачу, а вона так аж навколо мене бігає, каже, дуже дивно, з Донбаса. Для мене, до мене, до українського націоналіста, в якого завжди висіли портрети Бандери, Шухевича, завжди і сідали, незважаючи ні на що. Я розумів, що деколи їм міг заважати, мені так не хотілося від них йти. І перший поверх такий на рівні з землею, вони обидва дуже любили котів. Для Едіка коти це взагалі був тотем, він до них відносився як до богині Баст.
Сказав, що не може бути погана людина, в якої є коти, і це теж додало нам такої взаємної симпатії, бо ось цей його оповідь про кота Лапченка, що це його в дитинстві була улюблена книга, і такий чорно-білий котик, і, ну, це суто таке людське і дуже симпатичне. І до всіх своїх ближніх, не тільки чотирилапих, він ставився саме з таким з симпатією, з пієтетом, з таким суто чоловічим, батьківським, козацьким, таким захистити.
Обгорнути, пригорнути. Це я вже кажу про його родину. Знаєте, яка верба, такий клин, який батько, такий син. А тут по синові ми бачимо, що це дійсно ціла родина така ж. Вклоняюся, пишаюся батьками, які прийняли таке, на мій погляд, дуже правильне рішення підтримувати саме молодь.
Олександра Олексіївна, мама пана Едуарда, вона якраз так і говорить, щоб дати підтримку молоді і, і, і власне, популяризувати доробок Едуарда. Да. Ідея їх, їм належить щодо і книги, і стипендії імені Едуарда Зуба. І це дуже важливо, в тому числі як елемент зміцнення нашої стійкості в умовах повномасштабного вторгнення.
Преклоняюсь перед тим, хто, хто зробив, започаткував цей фонд, книжку. Я, це як спілкування з Едуардом.
І навіть тоді, коли от, е, намагалися видати те, що було у столі у Едуарда Івановича, чому перевидання того, що вже було? Тому що тут дуже важлива оця особа автора. Неповторна, неповторна. Ну, і далі поставимо три крапки.
Знаєте, тут, коли а, є хоч маленький шанс на те, що людина повернеться, вважаєш тим, що вона повернеться.
Захищав місто, захищав Україну, захищав е, пам'ять жінки, батьків.
Він буде боротися до останнього.
І саме на це я сподіваюся, що чому досі немає звісток про нього. Що, можливо, він настільки цікава людина, що його не хочуть просто надавати на обмін.